Відсьогодні в Україні почала працювати тотальна заборона на продаж електронних сигарет, заправні контейнери та рідини, які мають характерний запах та смак, а також добавки або комбінації добавок. Сам документ був ухвалений ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року.
Смакоароматичні добавки заборонено додавати у будь-який компонент виробу – фільтр, папір, пакування, капсула тощо. Окрім того, сигарети та тютюн для самокруток не можуть мати будь-яких технічних характеристик, що дозволяють змінювати їх запах, смак або інтенсивність диму.
Також обмеження стосуються і використання пристроїв для нагрівання сигарет у всіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. Сумчани неоднозначно сприйняли ці зміни.
Ну, це не корисно. Тому я дуже добре ставлюсь до цього.
Якщо не відміняють сигарети, а відміняють електронні цигарки, тому, ну, не знаю. <laughs> Тоді, якщо ми відміняємо все або нічого вже тоді.
Насправді не дуже, бо багато людей, наоборот, кидають курити завдяки цього. І, типу, навіщо, я думаю, це зараз не найважливіша частина, що можна було б робити.
Я, напевно, за цю пропозицію, тому що багато людей страждає на онкозахворювання від цього. Я бачила дуже багато відео в Тіктокі та в інтернеті, що дуже багато хто кашляє після цього.
За порушення обмежень, встановлених законодавством, штрафуватимуть.
Порушення закону щодо продажу передбачає штраф розміром двадцять тисяч гривень, а за повторне порушення протягом року – п'ятдесят тисяч гривень. Продавати вже виготовлені партії можна буде і далі, але не довше як дванадцять місяців з дня набирання чинності цього закону, тобто до одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сумчани зізнаються, нововведення не змінять загальну тенденцію куріння.
Можуть також відвести окремі місця, як це зараз роблять, навіть на електронні цигарки, навіть на айкоси і так далі. Відміняти я не бачу якогось такого сенсу, бо все одно це буде продовжуватися, <laughs> на мою думку, і все одно будуть і палити, і шукати вихід з різних ситуацій.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.